Слава Ісусу Христу! Дітки сплять? Давно їли? А, то вам віддали, та? Господь послав мене і поклав на серце вам купити гостинців. Діткам там йогуртики, бананчики. Але знаєш, найважливіше, я хочу тобі сказати, щоб ти до Бога зверталася. Молися до Бога за діток, молися за себе, проси допомоги. Він допоможе тобі, якщо ти щиро до нього звернешся.
Я ходжу до нього.
Діткам важко на сонці тут.
Я не маю на молоко дітей.
Я розумію, звертайся до Бога, щоб ти дітей не мучила, але щоб найважливіше, Бог спас тебе. Він хоче тобі дарувати життя вічне. Ми ж помремо всі скоро. Прийде час, і всі помремо. А потім вічність.
А ще й в мене брат у лікарні лежить, дуже слабий на тому.
Молися за нього. Бо якщо ти отак будеш продовжувати жити, твої діти виростуть, теж будуть просити. А їм в школу треба віддавати їх.
А мої діти до школи ходять на Закарпатті.
Помий його. Чи її, то хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка.
Скільки років?
Рік і 8 має.
Рік і 8. Маленька така дівчинка. Як звати?
Нора.
Нора. А йому?
А її Марія.
А, Марія, скільки років?
2.
У мене є хлопчик рік, а доці 3. Добре, тебе як звати?
Одарко.
Як?
Одарко.
Мене Юра. Я за вас помолюся, можна? Отче, благослови цих діточок, допоможи цій мамі їхній і батькам встати на ноги, пізнати Тебе, Господь, відкрити своє серце, Боже, щоб прийняти Тебе. Спаси їхні душі, зміни їхнє життя, Господь, щоб вони жили нормальним життям і слідували за Тобою, і щоб дітки не просили, а ще могли давати іншим. Благослови їх на це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Добре? Звертайся до Бога. Читати вмієш? Молися. Молися своїми словами. Но знай, що Бог любить тебе. Він помирав за тебе і за мене. Ісус помирав за нас. Та. Все, дай їй йогурта там. Бананчика дай, йогуртика. Все, папа. Папа.